А от українці здивували своєю розробкою, вигадали байк, який розганяється до 80 кілометрів за годину. Їздить без пального та буде дешевшим за айфон.
Українці зібрали мотоцикл майбутнього. Розганяється до 80 кілометрів за годину, не потребує пального, а за ціною буде доступний навіть для студента. Своєму дивобайку винахідники дали багато імен – електротрайк, екотрайк чи трицикл.
Наша українська розробка, аналогів немає. Всюдихідність – це його універсальність, унікальність. Найголовніша його така риса – те, що в нього незалежна підвіска.
Вийшла фантастична реч, дуже цікаво вона їде, держить дорогу, закладає кути по любому бездоріжжю, по горам, по руч'ям.
На одному заряді батареї трайк вільно долає відстань у 150 кілометрів, а для повної перезарядки достатньо 30 хвилин.
Ми зараз працюємо над тим, щоб була змінна батарея, щоб не витрачати час на заправку, щоб в нього пробіг був на одній зарядці 200 і більше кілометрів.
Приємною перевагою трицикла стали і його розміри.
Він легенький, він важить всього-навсього 65 кілограм. Це авіаційний алюміній, да? То його можна дуже легко і перевозити, і зберігати.
І найцікавіше – потужність силової установки трайка менше 3 кВт. Тож, відповідно до закону, це велосипед.
Ви виїжджаєте на дорогу загального користування, ви є такий самий учасник дорожнього руху, але вам для цього права не потрібні.
Після першої ж виставки експериментальним супербайком зацікавились у Європі.
В Польщі, в Німеччині їм зацікавилися люди.
Винахідники ж бояться, що їхній дивовинахід може втекти на чужину, тому складають усі свої заощадження, щоби почати його виробництво в Україні.
Зараз в Україні запускаємо виробництво українського електротрайку. Ми плануємо на кінець серпня вже поставити це вже на колеса і вже працювати.
Олег обіцяє, ціна трайка здивує і потішить покупців. Винахідники хочуть поставити українців перед дивним вибором. Що ж купити – черговий айфон чи екологічний електровсюдихід?